Вітаю у нашому колі, де час і простір підкоряються усім законам Всесвіту, а гравітація їх підкреслює. Так ми тяжіємо до великих і навіть величних змагань, де були та ще будуть найкращі. І ці зірки спортивного космосу дали стільки світла, що не відчути його швидкість було неможливо. Ми перебуваємо у потоці, і дуже актуально, які ж саме промені народила своєю грою національна збірна України із футболу. Увага на показники, які зібрані із яскравої поверхні планети Євро двадцять двадцять чотири.
Нищівна критика, хейт та безліч неприємних коментарів на адресу збірної України після поразки від Румунії на старті Євро. Улюблені дії псевдоекспертів із соцмереж тільки підвищили увагу до справ всередині команди та навіть мотивували команду Сергія Реброва до змін у загальному настрої та організації гри.
Таке інколи в житті трапляється, так? Ем, такі матчі і е, після таких матчів краще мовчати, ніж говорити, але я розумію, що розмова з пресою – це є частиною нашого е, життя е, та професії, тому е, скажу одне, що я дуже сподіваюся і більш ніж впевнений, що кожен з нас зробив правильні висновки, як індивідуально, так і командно.
Одразу чотири зміни у складі на гру проти Словаччини дали зрозуміти, що Сергій Ребров вдався до суттєвих рішень, з якими сподівався на нове дихання збірної. Але перший тайм цього не показав. Синьо-жовті пропустили, ба більше, воротар Анатолій Трубін ще й кілька разів виручив команду. Дихати на повні груди українці почали у другому таймі. Це вже була націлена на переможний результат збірна. Микола Шапаренко зрівняв рахунок після бездоганно розіграної комбінації.
Шапаренко сьогодні УЄФА признала гравцем матча, а ви кажете, що в нього невдалий перший тайм. Я вважаю, що він працював на команду. Так, в першому таймі, на жаль, він не забив, але в першому таймі ми більш оборонялися, і після перерви ми зробили висновки, ми трішки змінили нашу модель гри в обороні, тому в нас було набагато більше моментів у другому таймі.
Свій момент отримав і Роман Яремчук, який явно підсилив команду після виходу на заміну. Шапаренко виконав закидання за спини суперників, а далі вже свою елегантну майстерність показав Яремчук, який першим дотиком зупинив м'яч, а другим відправив його у сітку воріт. два один. М'яч Романа став переможним, але на довге святкування часу точно немає.
Я вдячний усім гравцям, всі, хто вийшов на поле сьогодні, вони Ем, Заслужили цю перемогу і, м, як я казав, зараз дуже важливо відновитися і чекати і готуватися до наступної гри.
Україна має три очки, але команді це ще абсолютно нічого не гарантує. Варіанти наступних результатів обіцяють як можливість стати найкращими у групи, так і посісти останнє місце. Все вирішить гра проти Бельгії двадцять шостого червня. Цей день буде фінальним на груповій стадії. Ще до кінця першого місяця літа розпочнеться боротьба у плей-офф. Змагання, де кожен матч і кожна перемога наближають до головного трофею Євро двадцять двадцять чотири.
Червень відзначається великою активністю популярних видів спорту. Нещодавно закінчилося європейське свято королеви легкої атлетики. І от без пауз до неї приєдналися інші фаворити. Українські здобутки значні і сповнені головного – олімпійського натхнення.
Два золота двох українських плавців. Переможний темп на чемпіонаті Європи з водних видів спорту у Белграді задав вісімнадцятирічний Олександр Желтяков. На дистанції двісті метрів на спині українець став найкращим, показавши неймовірну волю до перемоги на фінальному відрізку дистанції і випередивши головного конкурента грека Апостола Сіскоса на три сотих секунди. До історичної європейської перемоги Желтяков додав новий рекорд України на цій дистанції. Естафету великих успіхів від Желтякова прийняв лідер збірної України Михайло Романчук. Срібний та бронзовий призер Олімпіади у Токіо тріумфував на своїй коронній дистанції вісімсот метрів вільним стилем. Це золото стало шостим для Михайла на чемпіонатах Європи. Ще один успіх українського чемпіона – срібло у виді програми, де він теж завжди серед фаворитів – півтори тисячі вільним стилем. Європейські бронзові нагороди українських плавців – результат виступів у фіналі на п'ятдесят метрів вільним стилем Владислава Бухова і чоловічої естафетної команди у вирішальному запливі чотири по сто метрів комплексним плаванням. Не менш ефектно на цьому ж чемпіонаті виступили українські стрибуни у воду. Команда виборола чотири нагороди – золото, два срібла та бронзу. Софія Лискун стала другою в індивідуальних стрибках із десятиметрової вишки, а також вперше за часи незалежності України виграла змагання на цій висоті у дуеті із Ксенією Байло. Тепер Лискун має у своєму активі дев'ять медалей європейських чемпіонатів. Гучно заявили про себе українці на чемпіонаті Європи із фехтування. У жіночому особистому турнірі двадцятидворічна рапіристка Дар'я Миронюк стала віце-чемпіонкою. Для українки така нагорода першості континенту дебютна. Крім того, срібло Миронюк лише друга в історії медаль України на чемпіонатах Європи із фехтування на рапірах. Першу нагороду у дві тисячі сьомому році здобула Ольга Лелейко. Тоді це була бронза. Чемпіонат Європи завершувався за участі українських шаблісток. Команда у складі Олени Кравацької, Юлії Бакастової, Аліни Комащук та Ольги Харлан стала срібною. У фіналі збірна Франції перевершила наших фехтувальниць лише на один укол.
А шпажистка Олена Кривицька привернула увагу світу не лише своєю майстерністю, а й позицією та вчинком. Під час змагань українка здобула перемогу над росіянкою із грузинським паспортом Майєю Гучмазовою. Після поєдинку українка залишила доріжку, не потиснувши руку суперниці. Цей крок зрозуміли і судді, і глядачі, але не Майя. Гучмазова кричала та брутально лаялась, вимагаючи уваги до себе. На бруд та провокації організатори відповіли пропозицією залишити зал змагань, чудово усвідомлюючи справжні мотиви поведінки грузинської росіянки.
За місяць до початку Олімпіади спеціальний проєкт «Кола спорту» переживає справжнє піднесення, адже Авеню Олімпік був покликаний прокласти український спортивний шлях від Києва і до Парижа. Багато кроків уже зроблено, залишається лише кілька, і вони матимуть неймовірну силу особливостей та їхніх мрій. Олімпійський шанс завжди у твоїх руках. Це про нового учасника ігор у Парижі, молодого українського майстра швидкісної стрільби із пістолета. Максим Городинець став олімпійцем за підсумками чемпіонату Європи, де виборов кілька медалей, у тому числі дві золоті. Чемпіон отримав відзнаку найкращого спортсмена травня від Національного олімпійського комітету України та завітав на Авеню Олімпік, щоб ми змогли зрозуміти і навіть зацікавитись його справою.
У нас такий вид спорту, у нас же ж не сильно можна проявляти емоції. Нема такого, типу, фурору, захвату. Да, ти маєш концентруватися постійно на, на роботі, тому що тут дуже емоційний, ну, такий психологічний дуже спорт. Має бути тільки робота і нічого більше. Тому навіть ти от виступаєш, і ти вже знаєш, що ось трошки і ще буде ліцензія, або трошки ти виграєш. Ці думки ти маєш виганяти з голови. І тоді тільки буде дуже чітка, класна робота і результат. Тут заграються ліхтарі, і я маю зробити пер-, ну, зробити п'ять вистрілів. Я не можу не відкласти, не передумати. Тому я, саме вона унікальна в тому, що потрібно робити з першого разу все. Швидкісна стрільба чотири секунди, п'ять пострілів за чотири секунди. Саме мета в тому, що принципово виконати те, що я собі поставив. Принципово не відходити від, від цього. І це для мене буде така гордість, що я зробив, ну, що я зробив все. У першу чергу для початку виграти Олімпіаду. Ну, а потім вже будемо дивитися. Дуже впевнено на себе чувс-, відчуваю. Е, тому що фактично Олімпіада нічим не відрізняється від інших стартів. Це такий самий старт, туди приїжджають такі самі люди. Виступаємо. У нас кульова стрільба в світі – це як велика родина. Ми, у нас нема такого суперничества між спортсменами там, з інших країн. Ми всі, там, коли приїжджаємо на змагання, бачимось, там, обіймаємося, вітаємо друг друга. Тому дуже багато, ну, спілкуємося поза стартами. Дуже багато спортсменів кульової стрільби Згра... можна мовити, згорають від того, що тільки думка про ліцензію, і все, і у них починається мандраж, вони починають, ну, не контролюють свою роботу. Тому дуже багато, ну, у мене таке саме було. Кульова стрільба – це чисто психологічний спорт.
Стрільба дійсно специфічний вид спорту. Емоції – це наш ворог. Якщо в інших видах спорту емоції можуть допомогти мобілізувати, то тут навпаки. Треба знайти підхід до спортсмена і заслужити його довіру. Певно, що це основні ключі. Ну, вибачте, так, як є. Кажу, як є, нема що додати. Людський фактор і особисте спілкування, і просто довіра один до одного.
Срібний досвід Олімпіади не розчарування, а успіх. Борець греко-римського стилю Парвіз Насібов зберігає блиск тієї нагороди та використовує її, щоб спонукати розвиток. Париж чекає нового виступу Парвіза і з повагою надає йому новий шанс.
Найкращої події, яка надихатиме і мотивуватиме у найвідповідальніший період підготовки і виступів на Олімпіади, мабуть, і не знайти. Травень цього року подарував чудові миті радості та родинного щастя призеру ігор в Токіо Парвізу Насібову і його дружині Олені. У них народився син.
Звати буде його Алі, Алі Насібов, тому вірю в те, що він продовжить робити те, що робить і його тато.
Срібло Олімпійських ігор в Токіо – це перше вагоме досягнення в кар'єрі тата маленького Алі Насібова. Успіх, який був несподіваним, а від того ще більш значущим.
Ми в один день і Жан Беленюк, і я, ми Жан золото здобув, я срібло, тому що емоції нашого тренера, головного тренера Володимира Шацького, це цей день, який я буду пам'ятати у все своє життя.
Медаль в Токіо стала чи не головним аспектом у подальшому розвитку борця Парвіза Насібова, адже після тієї нагороди Парвіз був і залишається одним з лідерів у ваговій категорії, яку представляє. А від цього і відповідальність та складність щодо виступів у Парижі зростає в рази.
В місті Токіо я був хлопцем, який хотів дуже завоювати медаль для своєї країни. Тому ця мотивація в мене є і, на, і наразі, і зараз є. Тому дуже важливо, щоб вірити в, вірити в себе. Токіо – це був мій перший досвід, тому мене мало хто знав. А у місті Париж я їду вже, вже як в качестві лідера, тому буду настраювати себе на е, тяжку, але вірю, що все вийде.
Але просто поїхати і виступити в Парижі – це точно не про Парвіза. Борець ставить собі максимальні задачі та хоче покращити токійський результат.
Це дуже важливий етап у моїй кар'єрі. Це те місто, де Є моя мрія стати олімпійським чемпіоном. Налаштовуюсь дуже гарно, тому вірю в те, що, що повернусь додому з, з золотою медаллю.
Бажання впевнено рухатися до мрії усього спортивного життя, розуміючи вплив цієї події на нове покоління родини Насібових. Історія, яка починається саме зараз. Нова історія талановитого атлета та української греко-римської боротьби.
Олімпійська борчиня Оксана Лівач сильна і щира у своєму монолозі про ігри та Париж її життя. Ексклюзивно для Авеню Олімпік погляд Оксани на долю, удачу і навіть зірки, що супроводжують її блискучу кар'єру.
Я видихнула з полегшенням після турніру, де взяла олімпійську ліцензію. Зараз у мене вже планова підготовка до самих Олімпійських ігор. Буде ще попередньо один міжнародний турнір, де ми підводитись будемо також, випробовувати свої сили, і вже безпосередньо сама підготовка до Олімпійських ігор. Тобто зараз мені вже, я вже повністю в, в тренувальному процесі, я вже, як, як би можна сказати, емоції відійшли і вже повністю працюю на, на, на те, щоб вдосконалювати свою форму. Буду більше напрацьовувати свої технічні дії, допрацьовувати їх до кінця. На витривалість будемо працювати і піднімати фізичні кондиції. Тобто трошечки будемо в горах на тренувальних зборах, там попрацюємо над загальною фізичною підготовкою. Кожна олімпіада – це як новий досвід. Тобто на перших Олімпійських іграх було це все нове, цікаве. Зараз я це проходжу знову, це щось інше, тому що так мені не вдалося з першого, з першої спроби взяти ліцензію, з другої вдалося. Тому, ну, я можу сказати так, трішки складніше, тому що ти маєш довести те, що ти на, на цьому рівні, на високому рівні, і підтримувати цю планку досить непросто, але, ну, мені це вдалося, і я задоволена тим, що я змогла це зробити. І зараз, ну, я просто довела те, що я можу, і що, ну, я дійсно спортсмен високого рівня і, ну, тобто претендую на нагороди також. Цей поєдинок був найкращий, мабуть, в моїй кар'єрі. Ну, я готувалась до нього, і я дуже задоволена своєю, своєю роботою, проробленою на килимі. І, звичайно, ну, Марія була моїм кумиром дитинства. Тобто, ну, це пройти такий шлях, тренуючись з нею, потім уже я багато разів програвала в неї на турнірах. Тобто, ну, можна сказати так, які, якусь, якийсь рубіж я перейшла. І, ну, зараз потрібно це підтримувати і далі працювати. Мене мотивує моя мета, до якої я йду. Також люди, які мене підтримують, які вболівають за, за мене. Надзвичайна підтримка велика в мене, і сім'я, і люди звичайні. Тобто, ну, це в сукупності дає мені мотивацію взагалі працювати, тому що не опускати цю планку, тому що, ну, Ставка поставлена дуже високо, тому мені ну, немає іншого виходу, як просто доводити і перемагати на килимі, і, і доводити, що я краще, і приносити людям гарні емоції, позитивні, переможні емоції. Це найпрестижніші змагання всіх років, віків, всі спортсмени готуються. Це як останній шанс, тому що вони проводяться раз в чотири роки. Ну, але як я була вже на першій олімпіаді, ну, трошечки зрозуміло, що це все перебільшено, це як звичайні змагання, просто треба гарно підійти, гарні психологічні, підго-, ну, морально підійти, гарно фізично підійти і просто віддати себе. А там як вже складеться доля, удача, зорі, все. І я думаю, що всім під силу і всі працюють над тим, щоб стати на той п'єдестал Олімпійських ігор. Я вже була в Парижі, змагалася. До речі, така гарна історія. Це були мої перші змагання дорослого рівня, був чемпіонат світу. Тобто я цю атмосферу Парижу відчула і, до речі, я нещодавно згадала про це, що це були мої перші змагання, і ось тут я знову повертаюся в Париж. На той час я навіть не думала про те, що я там буду на Олімпіаді в Парижі, але зараз це стало реальністю. І, ну, звичайно, ну, мені приємно повертатися туди, де я вже змагалася, і відчути цю атмосферу ще раз.
Український бокс матиме олімпійські можливості, які буквально в останній момент змагань за ліцензії зросли втричі. Імена тих, хто вийде на ринг столиці Франції, добре відомі. Але презентація від головного тренера збірної – це професійна оцінка найвищого експертного рівня. Тріо різних. Так можна назвати склад боксерів збірної України, що змагатимуться у Парижі. Кожен із них оригінальний за манерою ведення бою. І, звісно, різні вага, зріст та вік. Але всіх об'єднує мета – олімпійські нагороди. Олександр Хижняк, Айдар Абдураїмов та Дмитро Ловчинський – головні герої українського боксу цього олімпійського циклу. Боксери розпочали тренувальний збір, спеціальну підготовку до ігор у Парижі. Наша візитівка буде загальною, але з увагою до кожного. Лідер збірної України, її серце та головна надія. Срібний призер Олімпіади у Токіо Олександр Хижняк йде до своїх других ігор і обов'язково за нагородою. У команді Хижняк був першим, хто здобув ліцензію ще торік на Європейських іграх у Польщі. Тоді українець потужно перевершив усіх суперників. Цей олімпійський цикл надважливий і особливий для Олександра. Він змінив категорію і тепер виступатиме у вазі до вісімдесяти кілограмів. Шанувальники Хижняка переймаються наслідками прикрої травми боксера. Але зараз все добре, заспокоює головний тренер команди Дмитро Сосновський.
Вже здоров'я його нормально, він вже під повними навантаженнями відбув, проходить вже збори повністю Єдине, що якби, може, такі застереження, трошки не було у нас часу прийняти участь десь в якихось хороших міжнародних турнірах, тому що закінчив лікування, потім реабілітація, і потім почали, вже оце в нього вже третій збір проходить по індивідуальному плану, створюємо умови, трудимося, ну також іде все за планом.
Незважаючи на вимушену неучасть у змаганнях, Хижняк має впевнений вигляд. На рингу його тиск професійно переконливий. Олександр змінює спаринг-партнерів у кожному раунді. Він працює на найвищій потужності, бо прагне реалізувати свою мету.
Він срібний призер попередньої олімпіади, він, він чемпіон світу, чемпіон Європи, європейський, ну, у нього великий досвід. Він вже пробував це, він пройшов, він був близький, дуже близький до олімпійської золотої нагороди. Тому, звісно, що так як цим хлопцям, які перший раз потрапили, воно буде більш на них психологічне навантаження. Моральний стан хороший, налаштований, він добре, він йшов для того, його налаштування, ну, реально він йде за медаллю і за золотою.
У двадцятирічного Айдера Абдураїмова досвід великих змагань ще попереду. Втім, є дуже великий талант і бажання його реалізувати.
Він молодий хлопчина, і я думаю, що тут талант, однозначно талант, тому що ті поєдинки і той рівень боксу, який він демонстрував сьогодні серед дорослих боксерів, він вже досить високий. Ну і працьовитий, він працьовитий хлопець, він трудиться, він починаючи з юнаків, у нього там же ж були медалі і на юнацьких чемпіонатах Європи. Тобто він вже якби цей досвід молодіжного спорту в нього був. Ну і він, ну, впевнено, як на мене, він досить впевнено провів цей турнір.
На ліцензійному турнірі у Таїланді, про який говорить головний тренер, Айдер і справді дуже гучно заявив про себе. Абдураїмов провів п'ять поєдинків і у кожному здобув впевнену перемогу.
Він срібного призера Олімпійських ігор переміг. Він переміг бронзового призера вже за фінал, тобто за чисту ліцензію бронзового призера Киргиза, досить хорошого і висококласного боксера, впевнено. Тобто і бої він, поєдинки свої він досить впевнено перемагав. З ним працює досвідчений тренер, бронзовий призер Олімпійських ігор Сергій Данильченко. Тому, я думаю, він йому допомагає в тому плані багато, і вони, в них тандем хороший.
Володар третьої ліцензії – суперважковаговик Дмитро Ловчинський. Він, як і Айдер Абдураїмов, здобув путівку у Париж на кваліфікаційному турнірі у Таїланді. Дмитро тричі святкував перемогу і тому зараз готується до головного старту у своєму житті. Наставник збірної відзначає особливі риси Ловчинського.
Ну, він хороший боксер, боксер важковик міжнародного рівня.
Йому важко, в нього є, тому що в суперважкій вазі там грає велику роль антропометрія, тобто ріст, і йому деколи важко. Здається, він переміг, ну, набагато габаритніших боксерів. От складний перший поєдинок був дуже складний з нігерійцем. Тому, як на мене, десь чимось його Бог обділив зростом, там, довжиною рук, але дав йому фізичну силу, терпіння, психіка в нього дуже сильна, він психологічно сильний, він виходить для того, щоб перемагати, він заряджений завжди на перемогу.
Тренувальний збір та спеціальна підготовка завершаться тридцятого червня. Боксери матимуть тиждень відпочинку і восьмого липня знову повернуться до Конча-Заспи, де фокусуватимуться на бойовій практиці. двадцять другого липня команда вирушить до Парижу, де битиметься за олімпійський успіх. Від Карибської Мартиніки до південно-французької Ніци один день шляху, якщо це шлях олімпійського вогню. Полум'яна естафета повернулась із далеких мандрів, бо відвідала заморські департаменти Франції.
Олімпійський настрій кола спорту отримає додаткову енергію вже за кілька днів. Адже прийде липень, перший офіційний місяць ігор у Парижі. Інші джерела радості для нашої спільноти спортивної душі теж здатні на подарунки. Тож нехай все буде вдало, а може і навіть дивовижно.